Так, я берусь за приготування паштету. І ось порізала отаке салко з м'яском. Ось, бачите? Сало з м'яском. Це все буде тушитися. Далі ось в мене такі курячі стегна, там з кісточкою. Ну, кісточка потім прибереться. І їх прямо ціленькими ложу. Це я вже все вимочила. Воно в мене добре вимокло в воді. Так, ну і печінка. Теж печінку я вимила, вимочила. І це все буде разом тушитися. Ще я сюди поріжу цибулю, зараз почищу, додам цибулю, моркву, сіль, перчик. Так, додала сюди ще цибулі, моркви, посолила. І все, буде це все тушитись. Так, моє м'яско, це що на паштет, вже охололо. Ну, м'яско. Тут сало з м'яском, печінка куряча і курячі стегня. Морковка, цибулька, ну і трішечки юшечки там осталося, вона нам теж потрібна. Все потрібно, тому що цей паштет, я зараз це все перемелю і я буду вкладати його в тарілочки. Я не буду робити такий, знаєте, щоб він мав якусь форму там. А це він просто захолоне в тарілочці і потім дуже зручно ножом з тарілочки різати і накладати собі на тарілочку чи на бутерброд, хто як хоче. Я вже не перший раз це роблю, і це дуже смачно. От сюди я накладу. Колись не було в мене блендера, то я, звісно, це все молола через обичну м'ясорубку, таку, як ви знаєте, старі м'ясорубки. Ну, а тепер вже, звісно, все на блендері перемелюється.
І це дуже зручно. Ви знаєте, ця цибулька, що тут тушилася, я теж все перемелюю, я не викидаю нічого. Морковка, вона придає гарний колір, ви знаєте. От, а цибулька, ну, теж воно, воно все потрібне тут. Так, ну все, мабуть, багато не буду накладати, щоб не перегружати блендер. Ну ось, бачите, таке. Ну, ви самі прекрасно знаєте, <laughs> я думаю, гарно все перемололось. Паштетик буде чудовий. Так, ну все. Я зробила паштетик. Бачите, отак от на тарілочки повикладала. Я, звісно, не сильна в прикрашаннях блюд. Це, скажімо так, не мій коньок. Ось. Але так як для себе, для дому нормально. Паштет цей просто смакота. Я вам навіть не можу передати, який він смачний. Звісно, я просто впевнена, що в кожної, <laughs> в кожної хазяйки є свій улюблений чи коронний рецепт паштета. І всі ви прекрасно вмієте робити, але я просто показала, який я готую в себе вдома паштет. Ну, так як я вже раніше сказала, всі е, компоненти я стушила. Це було сало з м'ясом, зі шкуркою. Саме зі шкуркою, тому що е, потім ота юшечка, яка там утворюється, то завдяки тій юшечці, ну, тут же ж вона теж є, воно все перемішане, перемеляне, то завдяки тій шкурочці, яка теж зварилась і перемололась, він дуже добре застиває в тарілочці і приймає ось таку форму, що потім дуже, дуже добре, зручно ножом відрізати кусочок, положити собі в тарілочку або на гріночку намастити, або просто на кусочок хліба. Ось, і І дуже смачно. Так що ось так, бачите, він, якщо би взяти печінку, наприклад, там свину чи говяжу, то, звісно, він був би темнішого кольору. Ось. Але це куряча печінка і її тут не дуже багато. Ось. Але на смак вона відчувається і дійсно це паштет. Звісно, паштет можна і в духовці пекти, різні, різні є варіації, рецепти і так далі. Я колись робила такий рецепт паштета, коли запікала його в духовці. Но, признаюсь чесно, мені він не дуже подобається, тому що від такого рецепта з духовки чомусь якась печія потім. А ось від такого паштета, який просто стушився в кастрюлі, і потім це все перемолоти, і отак от виложити на тарілочки, нема ніякого дискомфорту. Можна сказати, ніби як, ну, не скажеш, це дієтичний рецепт, тому що тут є сало. Але коли м'ясо варене, да, то це вже, скажімо так, варіант дієтичний. <laughs> Ну, ось так.